Вітаю! Сьогодні в актуальному інтерв'ю поговоримо про службу за контрактом у Збройних силах України. І наш гість – начальник відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Шахлевич. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть спершу про ключові умови підписання контракту.
Ну, як на мене, перша і головна умова – це бажання долучитися до когорти сміливих, до Збройних сил України і внести свій вклад в перемогу. А далі вже починаються технічні моменти, це там підбирання посади, фаху відповідно до здібностей. Все решта в ТЦК наших вже розкажуть подальші кроки.
Є якісь обмеження там, за віком, до прикладу?
Наразі немає обмежень, тільки ті, що визначають законодавством. Мається на увазі з 18 по 25 це одна категорія, і від 25 до 60 друга. Ну, технічно взагалі то до 57, тому що якщо брати контракт 3 роки, то до граничного віку має бути мінімум 3 роки. Тому, ну, скажімо так, 57 років – це крайній термін, коли можна підписати контракт.
Які є гарантії вибору підрозділу і фаху, особливо якщо розглядати це на відміну від мобілізації?
Я якраз хотів на цьому наголосити, що якраз військова служба за контрактом тим і відрізняється від мобілізації, що людина може вибрати конкретний підрозділ і конкретну посаду, де вона хоче служити відповідно до її фаху. Хоча, ну, в принципі, і навіть якщо людина хоче змінити навіть свій фах, напрямок своєї діяльності, це теж є можливість, тому що Збройні Сили України гарантують навчання на будь-яку спеціальність у навчальних центрах, і тому навіть якщо людина не має досвіду в якомусь напрямку, то вона навчиться.
Наскільки довго тривало це навчання?
Наразі, відповідно до рішення керівництва, ця підготовка була збільшена до 45 днів у якості базової загальновійськової підготовки. Ну а далі термін підготовки на фахову підготовку залежить від спеціальності, яку він обрав. Тобто для артилериста буде одна, для снайпера інша. Ну, приблизно до місяця.
А які є вакансії? Можемо перерахувати? Хоча б там деякі або якісь найпопулярніші.
Так. Ну, я постійно на всіх ефірах кажу, що армія – це держава в державі. Тобто тут є спеціальності будь-які, тобто не обов'язково бойові. Хоча кому цікаві бойові спеціальності, такі як стрілець, там, марксмен, Кулеметник, гранатометник, оператор там, якихось протитанкових ракетних установок. Це питання нема. Є і інші спеціальності, є і токари, кухарі, зв'язківці, ребівці. І зараз, наприклад, дуже популярна, дуже затребувана – це оператори БПЛА. БПЛА зараз йде великий розвиток цієї галузі, ударні БПЛА, розвідувальні БПЛА. І цей напрямок потребує великої кількості спеціалістів, в тому числі і навіть будь-якого напрямку, враховуючи, що є дуже якісні навчальні підрозділи, які вчать на цю спеціальність, то навіть не маючи ніякого досвіду, можна навчитися.
Йдеться про навчання і за кордоном, чи в Україні вже такі сформовані потужні центри?
На початку це було за кордоном, тепер у нас є і на території України такі підрозділи навчальні, які саме на цей напрямок готують.
Угу. І ті, хто до вас звертаються, спочатку обирають там бойові чи не бойові спеціальності, і вже відповідно до цього конкретний напрямок, правильно?
Так, коли людина вибирає напрямок, за яким вона хоче розвиватися далі, то вже спеціалісти в ТЦК їм підбирають військову частину, якою він буде служити. Так само за його побажанням. Ми тісно співпрацюємо з нашими бригадами закарпатськими, там 128-ю бригадою, 33-ю, 68-ю єгерською, з бригадами ТРО нашими так само. Тобто вакансій вистачає на будь-який напрямок.
Угу. Яку фінансову мотивацію передбачає контракт?
Ну, базова є, відповідно, тобто грошове забезпечення за посадою. А плюс є, яка може бути від 20 тисяч і до 100, в залежності від уже умов проходження служби, виконання бойових завдань, ну, в такому діапазоні. Плюс є премія за підписання контракту першого так само.
Це одноразово, так?
Це одноразова виплата, це від держави. А у нас ще наші ТЦК співпрацюють з місцевими адміністраціями. Так само в наших всіх районах запроваджена ще окрема премія від місцевої адміністрації, від місцевих громад так само є додаткові виплати. Для контрактників підписують контракт саме у нас.
Які соціальні гарантії ще передбачені? Докладніше розкажіть про них.
Наприклад, є грошова компенсація за піднайом житла. Тобто, якщо людина обрала військову частину не за місцем проживання, тобто вона може не переживати, що не буде де жити, чи обов'язково треба буде жити в якійсь казармі. Тобто є гарантія піднайому житла для нього, для його сім'ї, держава гарантує компенсацію.
Ну, якщо людина вже задумалася про більш тривале проходження служби, то вона може ще і прийняти участь у програмі «ЄОселя» так само, і буде мати пільговий відсоток для іпотеки. Ну, зараз він становить 3% проти 7% для всіх решта громадян.
Угу. А довготривале це що мається на увазі?
Ну, мається на увазі, що якщо людина хоче підписати контракт не на один термін, то з наступними контрактами там є додаткові ще грошові пільги по цьому так само кредиту.
Угу.
Тобто за підписання там додаткового контракту ще мінус 100 тисяч, і так з кожним контрактом ще по мінус 100 тисяч.
А є у вас вже якісь конкретні приклади, от хто пішов до вас служити за контрактом і скористався цими послугами або ЄОселя, або цього піднайму житла?
Так, є у нас наші військовослужбовці, які і в ТЦК, і спілкуємося з представниками частин, є, які скористалися цією опцією. Люди задоволені.
І ці послуги соціальні вони отримують вже одразу, так, після підписання контракту, чи там не після завершення контракту?
Так. Тобто, якщо... Ні, вона, як тільки, якщо вона має статус військовослужбовця військової служби за контрактом, то вона вже може звертатися відповідно за оцією пільгою.
А крім послуг, пов'язаних із житлом, які ще соціальні гарантії є?
А ще є пільга для членів сімей військовослужбовців щодо їх лікування у військових лікувальних закладах, у шпиталях. Плюс є безоплатний проїзд у громадському транспорті, навіть на літаках. Є так само держава компенсує у розмірі 150 тисяч вартість придбання автомобіля. Так само є така пільга, яка передбачена законодавством.
А взагалі, в чому ще, ну, крім вже названих переваг, є ще переваги служби за контрактом, якщо порівнювати з мобілізацією?
Ну, в основному це те, що ми, на що ми часто наголошуємо, це вибір місця служби, вибір фаху, пільги, ну і відповідно грошове забезпечення з преміями відповідними.
Строки ще контракту окресліть які.
Угу. Донедавно був у нас тільки один варіант, це 3 для солдатського складу, 3-5 для сержантського. Зараз додався ще один вид контракту, це на один рік для громадян віком від 18 до 24.
Плюс є для специфічний такий контракт для спеціалістів, психологів і медиків, які йдуть на такі самі посади. Так само для них є контракт на один рік.
Які у вас є ще можливості для кар'єрного зростання?
Якщо громадянин обрав цей шлях, то відповідно є по сержантській лінії, наприклад, можна просуватися далі. Плюс, якщо людина проявила себе, то вона так само може пройти відповідні L-курси, так звані, і претендувати на офіцерські посади. Тобто людина може рости по професійно, наприклад, просто набувати якийсь фах новий в армії. Плюс вона може рости по званнях, наприклад, якщо перейде на сержантську лінію, але може навіть і стати офіцером.
І як обрати собі підрозділ наперед, які є для цього платформи?
Є і електронні платформи, такі як LobbyX, Work.ua. Через ці платформи можна обрати, попередньо ознайомитися з вимогами до посади, які взагалі є посади, в яких частинах. Якщо з цим якісь є проблеми, то людина може спокійно підійти до найближчого територіального центру комплектування або його відділу, який знаходиться в зоні відповідальності, і проконсультуватися. Там є інструктор наш, який надасть допомогу у виборі. Він так само може підказати вже деякі нюанси по посадам, що вони означають, що вони передбачають, які до них вимоги. Бо є такі спеціальності, до яких треба специфічні якісь знання мати чи освіту, а є, які не потребують такого.
Якщо підсумувати, то які кроки для тих, хто хоче записатися на службу за контрактом?
Перше, це захотіти служити в армії. По-друге, або самому обрати посаду на LobbyX Work.ua, або звернутися до військової частини, яка його цікавить, якщо, наприклад, вона в його місті, за рекомендаційним листом, або все те саме можна зробити в ТЦК, просто там йому допоможуть обрати і фах, і частину, якщо людина, наприклад, не знає ще. Тобто вона хоче приєднатися, наприклад, оператором БПЛА, але не знає, де такі є підрозділи, як туди потрапити, все це розкажуть в ТЦК.
Що можуть запропонувати територіальні центри комплектування на Закарпатті кандидатам?
Наші ТЦК Активно співпрацюють не тільки з мешканцями Закарпаття, але і активно працюють і залучають громадян зі всієї України. Для цього ми створили відповідні умови. У нас, до прикладу, є такий Тячівський районний територіальний центр комплектування, на базі якого ми розгорнули, скажімо так, рекрутинговий центр, де ми забезпечуємо для тих, хто приїжджає з-за меж Закарпаття, безкоштовне проживання, харчування, супровід медичний під час оформлення медичних документів, коли проходить людина військово-лікарську комісію, супровід психологічний, тобто там є відповідний психолог, який працює, коли він проходить психологічне тестування. Плюс ознайомлюють з місцями відпочинку на випадок, якщо він захоче повернутися для реабілітації чи просто відпочинку на територію Тячівського ТЦК, бо саме там у нас є тісна співпраця з місцевими базами відпочинку, тому от активно запрошуємо всіх громадян до нас і конкретно от в Тячівський ТЦК. Хоча, в принципі, така опція у нас є майже в кожному ТЦК. Тобто і в Ужгороді, і в Мукачево, і в Хусті, так приблизно те саме. Просто найкраще зараз у нас саме в цьому ТЦК розгорнута така процедура. Тобто повний супровід від прибуття. Навіть ми можемо забрати, приїхати за людиною на транспортом, тобто навіть транспортування так само забезпечуємо до ТЦК. А там уже відповідно здійснюються оце всі процеси, що я казав. Супровід на всіх етапах, ВЛК, профотбор, формування справи, направлення в відповідний навчальний центр, якщо він потребує підготовки. Бо, наприклад, я про це не казав раніше, але хотів би на це акцентувати увагу, що на військову службу за контрактом можна йти і напряму до військових частин для тих, хто має бойовий досвід. Недавно, наприклад, звільнився, проходив, наприклад, строкову службу і звільнився. Ну, до 10 років проходження служби, то, в принципі, ця людина, якщо бажає, може поза навчальний центр йти на певну посаду напряму до військової частини. Список цих частин постійно оновлюється, в які дозволено отак от напряму. Тобто це не кожна частина, звичайно, але список достатньо великий, куди можна потрапити саме таким чином.
Іноді люди сумніваються, що потраплять саме туди, куди хочуть. Чи були у вас такі випадки?
Так, для того є випробувальний термін, в принципі, вони в навчальному центрі так само, коли вони туди прибувають, з ними спілкуються психологи там, коли при прийомці, людина, в принципі, може відмовитись.
Угу. Або якщо один напрямок там не підійшов, то одразу перейти на якийсь інший, так? Це все є можливість.
Так. Хоча ми в основному це намагаємося з'ясувати ще в ТЦК, тому що відповідний профвідбір, медичний огляд, він теж орієнтується на посаду, яку людина обрала. Тобто ми спочатку, до того, як він прибуде в навчальний центр, ми його консультуємо стосовно того, яку він посаду обрав, що йому для цього треба мати, які там навички, чи не треба мати. Тобто по-різному. Ми займаємося відбором на військову службу за контрактом. Тобто не ми ж вибираємо людей, які підходять під це. Ще в ТЦК йому пояснюємо про все, що його чекає, підготовка, що це треба зранку встати на зарядку, бігати, тренуватися, стріляти на полігонах, тренуватися. Якщо ти там механік-водій, то ти вводиш якусь там техніку, там, чи якщо ти навідник, стріляєш з якоїсь техніки. Якщо людина всі ці етапи профвідбору, тому що професійно-психологічний відбір, він є на етапі як у нас, як в навчальному центрі, так і в військовій частині. Тому що військова частина перед тим, як видати рекомендаційний лист кандидату, вона ж теж, людина там теж відповідно спілкується. У них зараз утворюються теж рекрутингові, раніше вони були позаштатні, ці рекрутингові підрозділи, зараз вони будуть штатні. Тобто там буде теж інструктор, відповідний, який буде консультувати і розказувати. Тобто частина його відбирала, ми його відбирали, навчальний центр відбирав. Якщо на всіх цих етапах він не злетів, ну, значить, людина готова.
Чи звертаються до вас жінки?
Так, звичайно, ми, в принципі, взагалі не ділимо в армії нікого за статями, я маю на увазі, що не дивимося, хто звертається. Головне, щоб людина хотіла і відповідала вимогам тої посади, на яку ця людина претендує. Відповідно, ми розказуємо про певні моменти, які будуть її супроводжувати під час служби чи під час, там, наприклад, підготовки. Ну, я маю на увазі фізичне навантаження, певні обмеження, які передбачаються, ну, самою службою.
Якщо людина на це погоджується, якщо вона готова проходити військову службу, без різниці, це хлопець чи дівчина. Як можна нас знайти, як можна сконтактувати з ТЦК стосовно військової служби за контрактом? Ми постійно присутні в соцмережах, у нас є відповідні сторінки, у нас є люди, які постійно відповідають на ці дзвінки, на письмові, електронні звернення, де так само отримують таку попередню консультацію. Де знайти ТЦК, як, з чого почати, тобто там теж таким чином ми спілкуємося з людьми постійно. Тому ми запрошуємо всіх громадян України, незалежно від того, де він проживає, до наших закарпатських територіальних центрів комплектування. Приходьте до нас та долучайтеся до Збройних сил України. Слава Україні!